Це подкаст Оксфорд Медікал, де найкращі лікарі пояснюють простою мовою складні діагнози. Оксфорд Медікал – це якісна медицина поруч, де ваше здоров'я завжди на першому місці. Сьогодні ми говоримо про гідронефроз нирки. Мій гість Віктор Когут, лікар-уролог вищої категорії, кандидат медичних наук, провідний спеціаліст урологічного центру стаціонару Оксфорд Медікал. Вітаю вас, пане Вікторе. Отже, гідронефроз нирки. Що це таке?
Ну, гідронефротична трансформація нирки – це патологія, яка сама по собі не є хворобою, а є ускладненням інших різних хвороб. І полягає сутність цієї хвороби в тому, що поступово внаслідок порушення відтоку сечі від нирки йде поступова атрофія ниркової тканини з поступовою втратою функції нирки.
Чи правильно я зрозуміла, що це звуження сечоводу?
Не зовсім. Це, скажімо так, наслідки. Звуження сечоводу – це один з таких прикладів, да, причин, по яких може бути така патологія. А так, взагалі-то, різних причин може бути багато, і як наслідок цих причин, будь-які причини, які порушують відток від нирки, можуть викликати гідронефротичну трансформацію.
Чи може бути це вродженим, наприклад?
Так, безумовно, одні причини – це причини, які йдуть вроджені. Це в основному стриктури верхньої частини сечоводу, які з моменту народження ще, скажімо так, в животику мами вже існують у дитини і призводять до порушення функції нирки з розвитком гідронефротичної трансформації. А є набуті причини, які людина набуває під час свого життя, в процесі свого життя, внаслідок навіть інших хвороб.
Чи можемо ми якось повпливати на ці вроджені причини, попередити і е, набуті?
Таких специфічних якихось методів, які б змогли зробити профілактику вроджених стриктур, не існує, на жаль. Да? Це загалом комплекс заходів для вагітної жінки. Да? Це не палити, не пити, не хворіти якимись вірусними хворобами, тобто якихось специфічних таких немає. Ну, а щодо набутих, звісно, треба вчасно лікуватися, і тоді не буде розвитку гідронефротичної трансформації.
Якщо вже набуте е, є це захворювання, що сприяє його розвитку? От ви сказали, вчасно лікуватися. Якщо не лікуватися вчасно, що може відбуватися?
Ну, відбувається поступово повна втрата функції нирки, тобто розвивається термінальна стадія гідронефрозу нирки, яка полягає в тому, що тканина нирки стає зовсім тоненька і повністю втрачає свою функцію. Фактично, нирка з цього моменту вона перетворюється просто на мішок, заповнений сечею, і все.
Навіть сеча, вона не концентрується, оскільки одна з функцій нирки – це концентрація сечі. Да? Рідина, вона використовується, вода як матриця, на якій виводиться з організму все те, що нам не потрібно. І втрата функції нирки – це якраз порушення не водовидільної функції, а функції концентрації продукту обміну речовин в цій рідині і порушення виведення її назовні. Якщо хвороби не лікуються вчасно, набуті, наприклад, стриктури або якісь камені, які довгий час знаходяться в сечоводі, як приклад, да, або якісь там ураження сечоводу внаслідок там променевої терапії, або якихось травматичних оперативних втручань в малому тазу. Відбувається, відповідно, порушення відтоку сечі і поступово-поступово, якщо перешкода до відтоку сечі не усунута вчасно, то за декілька місяців, інколи років, відбувається повна втрата функції нирки з розвитком термінального гідронефрозу.
Давайте поговоримо про сигнали організму, про ті симптоми, які заставляють пацієнта вже зрозуміти, що щось не так з нирками. Це, як зазвичай, лихоманка, можливо, біль у попереку. Які це можуть бути симптоми, характерні саме для цього захворювання?
Ну, частіше за все, все ж таки симптоматика такої хвороби, вона визначається первинними причинами. І при розвитку гідронефрозу дійсно може бути тупі, тупий такий біль у попереку з зацікавленої сторони. Цей біль може віддавати нижче там і наперед в підребер'я, і нижче по фланку живота. Таке все може бути. Як правило, такі симптоми, як, наприклад, висока температура тіла або сильний больовий синдром, вони не притаманні цій хворобі. Ні. Це вже іде ускладнення ускладнення. Да? Є первопричина, внаслідок якої розвивається порушення відтоку сечі і, відповідно, розширення порожнинної системи нирки, яке є незворотнім вже. Да? Бо якщо це зворотнє, це трошки інша ситуація. Якщо це незворотнє, тобто навіть якщо ми перешкоду усуваємо, це розширення вже назавжди залишається в нирці, і людина, як правило, відчуває тільки біль і все. А якщо на тлі гідронефрозу ще й підключається якийсь запальний процес, то от тоді буде температура висока, лихоманка, загальний стан септичний, важкий. Тобто саме по собі гідронефроз – це ускладнення, а лихоманка і хронічний пієлонефрит, який переходить в активну фазу, це ускладнення вже самого безпосередньо гідронефрозу.
Чи є якісь специфічні маркерні ознаки, що це саме гідронефроз? Можливо, змінюється колір сечі чи ще щось, щоб людина до отого болю нестерпного зрозуміла, що щось вже відбувається не так.
Під гідронефроз може маскуватися будь-яка інша хвороба в животі, яка має невиражений больовий синдром. Це навіть можуть бути хвороби хребта. Вони теж дають Біль у попереку тупого характеру. І інколи навіть спеціалісту важко просто на підставі скарг пацієнта визначитися, чи це урологічна проблема, чи ні. Тому специфічних скарг немає, але для того у нас є цілий набір заходів, якими ми можемо легко встановити такий діагноз. Взагалі-то діагностика гідронефрозу, вона не складна.
От, власне, давайте поговоримо про саму діагностику. З чого починається? Що бачить лікар в аналізах, певно, щось, і далі що відбувається?
Якщо це скринінг, да, і ми просто обстежуємо людину е, попередньо здорову, в якої є там деякі, наприклад, скарги, ми ще не знаємо нічого, то це ультразвукове дослідження, яке дає нам первинно орієнтовну інформацію про стан органів сечовидільної системи. І коли ми там бачимо, що там є певні ознаки гідронефрозу, от тоді ми вже починаємо концентруватися і знаходити такі більш точкові заходи діагностичні, які показують нам не тільки наявність або відсутність гідронефрозу, але й причини, по яких він виникає.
А, от, власне, який комплекс діагностики дає впевненість лікарю у встановленні цього діагнозу гідронефроз нирки?
Якщо казати про найбільш інформативний спосіб діагностики, то це комп'ютерна томографія, обов'язково з внутрішньовенним підсиленням. У З Д нам може просто вказати на, на наявність патології, а от визначити, за рахунок чого, яка стадія цієї хвороби, все ж таки це комп'ютерна томографія з внутрішньовенним підсиленням. Вона дає нам змогу і побачити, наскільки збережена чи не збережена видільна функція нирки, і побачити часто ту причину, з якої виникло це ускладнення. Бо я ще раз скажу, що гідронефроз сама по собі – це не хвороба первинна, це ускладнення інших якихось розладів в організмі.
Чи є в клініках Оксфорд Медікал все необхідне обладнання для такої діагностики?
Так, у нас в цьому плані замкнутий цикл, у нас є і лабораторні всі методи, які необхідні, і е, ультразвукові, і рентгенологічні, і променеві, і в тому числі всі-всі самі сучасні лікувальні методи, якими сьогодні на сучасному рівні можна таку проблему вирішувати.
Лікар встановив діагноз, опираючись на всі діагностичні дані. І що далі? На якій стадії, на якому етапі підходить консервативне умовно лікування, а, а коли потрібно вже щось серйозніше?
На жаль, консервативного як такого лікування не існує при гідронефрозі, тому що безліч причин різних, які можуть викликати гідронефротичну трансформацію, це перешкоди для відтоку сечі, і, на жаль, вони не можуть усуватися там прийомом капсули або якоїсь пігулки. На жаль, ні. Це часто механічні розлади, хоча можуть носити функціональний характер, але ча- частіше це механічні. Ну і механічну причину треба забирати механічно. Не пігулкою, а частіше за все, все ж таки це хірургічні методи.
Отже, операція. Ми розуміємо, що у кожного пацієнта своя історія і свої можуть бути ускладнення, наприклад. Як приймається рішення про операцію і як вона проходить?
Рішення приймається, виходячи з того, наскільки на момент обстеження нирка втратила або не втратила, або зберегла свою функцію. Це основне, що визначає подальшу хірургічну тактику. Друга позиція – це причина, по якій це відбулося. Чи варто цю причину усувати, чи якщо нирка втратила свою функцію, то тоді варто просто позбавити людину від, від органа, який вже не функціонує як орган. І в такому випадку інша нирка протилежна, вона перебирає повністю на себе функцію хворої нирки. Як такої навіть ми не завжди навіть називаємо цю нирку ниркою, тому що як нирка вона вже не існує, скажімо так. Так простіше це донести до пацієнтів.
Яку роль і коли потрібні імпланти під час операції?
Ну, як такі імпланти при лікуванні такої хвороби не використовуються. Часто буває так, що ми використовуємо різні такі медичні девайси, які ми застосовуємо для покращення відтоку сечі від нирки. Таке є, таке ми часто використовуємо. Це урологічні різні, різного діаметру такі трубки, які можуть встановлюватися як назовні, так і всередині тіла людини для тимчасового покращення стану нирки, в тому числі функціонального. Бо інколи, наприклад, для того, щоб визначитися, чи варто робити органозберігаючу операцію, чи не варто, ми виходимо з функції нирки і ми штучно відновлюємо її функцію задля того, щоб потім перевірити, да, є такі певні методи, які дозволяють нам перевірити, наскільки в математичному е, вигляді нирка е, зберігла свою функцію. І вже потім на цьому підґрунті ми приймаємо остаточне рішення, чи ми зберігаємо нирку, чи ми видаляємо цей орган, який вже не орган і який, на жаль, не відновить ніколи своєї функції.
Давайте поговоримо про післяопераційний період, адже період реабілітації теж важлива, важлива частина цієї теми. Я розумію, що різні складнощі операцій, різні результати при органозберігаючі або ні.
Розкажіть трошки про реабілітацію, як вона проходить, від чого залежить стан людини?
Реабілітація, в принципі, достатньо легка. Безумовно, це визначається об'ємом хірургічного втручання. Да? Наприклад, якщо ми нирку зберігаємо, в будь-якому випадку це сучасні методи, це все про малоінвазивні втручання, да? Бо відкриті хірургічні втручання, вони майже зараз не використовуються, за виключенням випадків, коли є якась гостра ситуація, сепсис, запальний процес, гнійне ураження нирки, таке теж може е, трапитись, тоді да, це буде про відкриту хірургію. А так, загалом, це малоінвазивна хірургія. І після такої от стандартної банальної операції на другий день людина вже сама встає з ліжка, вона вже сама рухається. Ну, як правило, більше однієї-двох діб ми не затримуємо таких пацієнтів в стаціонарі.
Як в цей період відбувається, виводиться сеча, от в цей післяопераційний період, і як далі відбувається це в організмі людини?
Навіть якщо одна нирка не працює, да, уявимо собі таку ситуацію, кількість сечі залишиться така сама, як і при двох нирках, бо друга нирка виробляє стільки сечі, скільки повинно виробляти дві нирки. Тобто вона працює за двох, скажімо так. Тому побачити, наприклад, те, що у людини одна нирка по кількості сечі, це неможливо. І якщо ми орган видалили, да, це буде нефректомія, то тоді одна нирка виробляє сечу, так як і завжди. Людина цього не помічає. Якщо це дві нирки, то ми обов'язково під час таких операцій, да, якщо ми провели органозберігаючу операцію, то ми ставимо туди спеціальні теж такі медичні трубочки, які забезпечують нормальний відток сечі. І також самі пацієнти не помічають якихось змін в цьому плані. Єдине, що після опера... після операції може колір сечі змінитися. Це таке буде, да. Ну, це буде на протязі, можливо, доби, можливо, дві доби. Сеча може бути трошки забарвлена в червоний колір. А так, можливо, і буде прозрачна, прозора абсолютно.
Як взагалі відновлюється функція природнього виводу сечі? Коли все, все стає більш-менш на звичній?
Відток сечі самостійно не відновиться, ми відновлюємо його штучно. Спеціальний стент, який ставиться в нирку, якщо ми виконали пластичну операцію, то цей стент залишається там приблизно на місяць-півтора, в залежності від інтраопераційних якихось нюансів, які у нас були, а також від пер- першопричин виникнення гідронефрозу. Далі через півтора місяці цю трубочку ми забираємо, це легка процедура, вона триває одну хвилину. Далі вже власні сечові шляхи забезпечують, відновлені, да, реконструйовані, відновлюють, відновлюється нормальний відток сечі по, від цієї нирки.
На жаль, нирка такий орган, який, якщо він втрачає певну частину своєї тканини внаслідок гідронефрозу, власне, це і є гідронефроз, то повному відновлення вже не буде. І ця нирка назавжди буде виглядати скомпрометованою, вона назавжди буде відрізнятися за УЗІ даними, за ка те даними від здорової протилежної нирки.
У кожного лікаря є пацієнт, який найбільше запам'ятався. Розкажіть, будь ласка, про свій досвід, про свого такого пацієнта.
Я скажу так, що ця патологія достатньо часто зустрічається. Сказати про якогось одного пацієнта, ну це майже ні про що не сказати, тому що причини, які призводять до гідронефрозу, вони дуже різні, а також рішення для вирішування таких проблем, вони теж, теж дуже різні. Найбільш складні випадки – це коли сечовід уражений десь посередині, тобто не біля нирки і не біля сечового міхура, а десь посередині. Це самі складні такі випадки, коли замістити частинку сечовода в тому місці буває проблематично, і особливо, якщо, наприклад, звуження, да, сечоводу, яке заважає відтікати сечі, воно достатньо довге. Да? Тому виникає після хірургічного видалення цієї частинки дефект великий сечоводу, який ми не можемо нічим замістити. Такі операції можуть призводити, в принципі, і до втрати нирки, навіть якщо вона функціонує, але ж треба забезпечити ще відток сечі, без цього ніхто не хоче жити з ниркою, але мати десь трубочку збоку або всередині. Ніхто таке не хоче, і людина для себе кожна приймає рішення щодо збереження або видалення такого органу. Дуже часті випадки бувають, наприклад, ураження сечоводів в нижній частині. Це притаманно, наприклад, багатьом оперативним втручанням на органах малого тазу, де зосереджена велика кількість органів, на жаль, які вражаються пухлинними процесами. Якщо пухлинний процес розповсюджується на сечоводи в, в тазу, то інколи так буває, що не можна видалити пухлину, не пошкодивши сечоводи. Це відбувається ну, майже свідомо, для того, щоб забезпечити радикальність оперативного втручання. І випадки от такі, коли ми виконуємо реконструкцію нижньої частини сечоводу, коли ми створюємо знову ж з сечового міхура, заміщаємо частину сечоводу з тканинами сечового міхура, я думаю, що це самі такі цікаві випадки в плані медичної хірургічної практики.
Це вже вищий пілотаж.
Ну, ми стараємося.
<laughs> Ви сказали кілька разів про те, що причини можуть бути різними. Які, давайте назвемо їх, які це причини зазвичай призводять до
Ну, якщо це більшість, наприклад, вроджених причин, да, це просто вроджене звуження у вигляді пісочних, пісочного годинника. Звуження в тому місці, це в основному а, біля нирки, це верхня третина сечоводу, а також буває конфлікт сечовивідних шляхів з додатковими судинами, які можуть у людини закладатися індивідуально дуже. Є стандартна анатомія, яка присутня у більшості людей, да, загальностатистично. Є індивідуальна анатомія, коли у людини може бути основні судини і ще додаткові якісь судини. І е, серед вроджених патологій оце звуження і конфлікт між судинами і сечовивідними шляхами, коли судини перехрещують сечовід і заважають відтікати сечі, це самі часті причини вроджених е, станів. А от якщо казати про набуті, то це дійсно часто гінекологічні, проктологічні, онкологічні операції в малому тазу. Це з нашої урологічної сторони це сечокам'яна хвороба, особливо нелікована. Коли камінь виходить з нирки в сечовід, людина відчуває спочатку коліку, в неї все болить, але вона не їде до лікаря, терпить вдома, перетерплює все це, потім все це заспокоюється, і людина думає, що вона одужала. Насправді ні, камінь залишається в сечоводі, не турбує, і відповідно розвивається поступово гідронефроз, який інколи призводить навіть до повної втрати функції нирки. Це такі основні причини. Є ще променеві е, різні ураження е, нижніх третин сечоводів, якщо йде, наприклад, променева терапія з приводу пухлин там, жіночої статевої сфери або, знову ж, якихось проктологічних причин. Тому, ну, причин насправді багато різних.
Давайте поговоримо про профілактику. Ви на початку нашої розмови сказали чарівне слово чекап. І чекап – це один із найефективніших, напевно, методів профілактики. Розкажіть, будь ласка, який має бути чекап, для кого і в якому віці?
Ну, це стандартні обстеження. Кожна людина, я вважаю, повинна, ну, хоча б раз на рік зробити У З Д органів черевної порожнини, сечової системи, тому що, ну, ховати голову в пісок, як страус, це не завжди добре. І потім це дуже, дуже дорого коштує, не тільки для гаманця, ще й для здоров'я. Тому стандартне обстеження, звичайне У З Д, скринінгове, воно абсолютно, воно не коштовне, і воно, ну, воно багато не коштує, я хочу сказати, і воно е, не шкідливе для людини. І воно робиться за десять хвилин фактично. То це саме головне. Якщо вже виявлений гідронефроз, то обстеження там вже визначає спеціаліст, і а, він більше інформацію знаходить для себе з метою вирішити цю проблему. І там дуже індивідуально. Ну, в основному, я вже казав, основний метод діагностики – це все ж таки комп'ютерна томографія.
Ми розуміємо, що успішне лікування гарантується фаховістю експертів, лікарів, які працюють в тому чи іншому медичному закладі. Давайте поговоримо про те, як обрати лікаря, медичний заклад і як профілактувати, яким має бути отой здоровий спосіб життя, про який всі кажуть, щоб хвороби менше зачіпали наше здоров'я.
Ну, обрати лікаря – це така інтимна, скажімо, справа. І якщо вже проблема є, то я вважаю, якщо уявити, що я не лікар, а просто пацієнт, то я почув декілька думок лікарів. Це однозначно, я ніколи не ображаюся, що мої пацієнти хочуть почути другу думку, якщо моя була перша, або часто зустрічаю пацієнтів, які до мене прийшли за другою або навіть третьою думкою, що я думаю з цього приводу. Однозначно, це повинні бути лікарі, які самі роблять такі оперативні втручання. Це не повинні бути лікарі, які радять, але не роблять. Тому що тільки лікар, який робить цю операцію, він може визначити, який саме вид цієї операції, бо вони різні бувають, підходить найбільше і чи треба її взагалі робити. Бо інколи ми, навіть не дивлячись на наявність такої хвороби, не рекомендуємо оперувати пацієнтів. Не реком... Наприклад, якщо пацієнту сімдесят років, да, вона сімдесят років, і в неї вроджена стриктура сегменту, і вона з гідронефротичною трансформацією прожила сімдесят років. І коли в такої людини є ще перенесений інсульт, або інфаркт міокарда, або якась інша важка супутня патологія, ми наражаємо її на ризик того, що вона може далі постраждати навіть від оперативної травми, яка буде їй нанесена, навіть від стресу. І інші хвороби тут можуть нам заважати це робити. Тому, якщо це людину не турбує, якщо гідронефротична трансформація не прогресує, якщо вона не дає запальних процесів, особисто я людям таким не раджу оперуватися, я просто спостерігаю. Так, бувають інші ситуації, що ця проблема виявлена вперше в сімдесят років і зразу з високої температури, це вже ускладнення ускладнення, як ми раніше з вами казали, тоді так, ми вирішуємо цю ситуацію спочатку а, тимчасовими заходами, потім намагаємося якось відійти від операції, забрати всі наші там прилади і подивитися, як це буде. Якщо у нас так вийшло і людина далі собі живе, то вона до ста років собі доживе, можливо, з тим гідронефрозом, і далі сама визначиться, скільки їй ще жити.
<laughs> А якщо, наприклад, ми забираємо свої там стенти, нефростоми або щось таке, і ми знову отримуємо проблему, от тоді ми оперуємо, незалежно від того, який вік у пацієнта. Бо там вже життя нас примушує це робити.
Давайте підсумуємо, які можливості урологічної хірургії в клініці Оксфорд Медікал?
Ну, для вирішення такої проблеми, як гідронефротична трансформація, у нас є всі наявні на сьогодні сучасні методи вирішення. Да? Це в основному лапароскопічна хірургія. У нас це є, ми це робимо, це операції, які у нас на потоці, це не якась там для нас новина чи якась рідка операція, ні. Це буває часто, робиться і з хорошими результатами. З хорошими.
Насправді, при виборі клініки і лікаря важливо знати, що, що ця операція не якась ексклюзивна для цієї клініки або лікаря, що лікар, ма, як, як то кажуть, набив руку і має, як ви сказали правильно, на потоці е, е, такі операції. Е, про якість життя давайте поговоримо. Як після операції такої змінюється якість життя?
По великому рахунку, якість життя, вона залежить від тої симптоматики, яка була до звернення до лікаря. Да? Якщо це був больовий синдром, то одна з задач, яку ми вирішуємо, да, це не тільки покращення там функції, її там часткове відновлення на функціональному плані. Ну, людина далі може жити без болю, вона не фіксує свою увагу на цьому, вона вважає, що ця проблема вирішена, і якщо вона почуває себе добре, то і лікар себе добре почуває.
Ну, власне, ми розуміємо, що хвороб багато, а здоров'я у нас одне. Тому вчасно звертайтеся до лікарів, вчасно звертайтеся і робіть чекапи, правильно, пане Вікторе?
Звісно.
Щоб бути впевненими у своєму здоров'ї. Дякую вам за таку конструктивну, дуже цікаву розмову.
Ласка.
Я впевнена, ми обов'язково продовжимо на інші теми говорити. А вам прошу, глядачі, шановні, бережіть своє здоров'я і своїх близьких, і дивіться наш подкаст.